А зараз я запрошую в нашу блогерську студію нашого сьогоднішнього гостя. Вітаємо зараз, пан Тарас Чорновіл. Привіт, ви в студії.
Вітаю, слава Україні, смерть ворогам.
Героям слава, пане Тарасе, хочу від всіх своїх глядачів привітати вас із тою датою, яку ваша родина сьогодні святкує. Я дуже дякую вам за вашу послідовну працю і за те, що ви і ваш батько зробили для демократії в Україні. Так, звісно, що в нас поки що проміжковий результат, але це вже великий результат. Дякую вам за це.
Ну, мені то нема за що дякувати, я займаюся просто експортною роботою, але те, що в нас є незалежна українська держава, що не було перервано ту естафету поколінь, ми дійсно маємо дуже сильно дякувати певній дуже вузенькій групі людей, які на одному переломному моменті зберегли цю естафету. І мій батько якось так сталося, що він став одним з дуже ключових визначальних людей в цій сфері, в цій естафеті. Річ в тому, що захлиналася вже, врешті-решт, була розтерзана, знищена боротьба УПА, інші напрямки були ліквідовані, і в нас була дуже велика загроза, що в нас відбудеться оцей розрив поколінь, який відбувся в Білорусі. Не тільки в Білорусі, а в багатьох тих республіках, автономіях Російської Федерації, де колись були дуже потужні сили, все. І от не було передачі, пару поколінь не було. І все пропало. І в нас була така загроза, бо навіть оті дуже прогресивні віяння, які були, шістдесятництво, в них же ж був принцип, ну, тільки не з політикою. Дуже багато. І Драч, і чудесний поет Вігнарановський, ну, неймовірні, просто неймовірні люди, вони все-таки уникали політики. Дуже багато серед них було тих, які ішли в громадське суспільне життя, які були активним. Ну, Василь Симоненко, неймовірно громадсько активна людина, але він теж десь, ну, до політики він не входив, воно було йому чуже. А ми хочемо чи не хочемо, але політика визначає те, що має бути, а не просто громадське суспільство. Тому що політика визвольної боротьби – це політика. А культурні питання не політична боротьба, а суспільні виступи на захист української мови – це не політика, і вони не зіграють цієї ролі передачі поколінь. І от Чорноволу випала та місія, він зламав дуже сильний опір дуже багатьох прекрасних людей, просто прекрасних, які мають війти в пантеон української історії, але які наголошували, що от їхнє шістдесятництво має бути аполітичним. Він його зламав. Він зробив з нього політичний, дисидентський, правозахисний, потужний, врешті-решт, національно-визвольний рух. Мені здається, мабуть, от він був чи не єдиний, хто дійсно на цьому зробив акцент і хто цього добився. І Реально, мені здається, що оця передача поколінь, вона й привела до того, що в 91-му році ми виявилися готовими до незалежності української держави. На превеликий жаль, ми виявилися не готовими до того, щоб в цій українській державі будувати справжню українську демократичну європейську Україну. Я, може, вже на завершення просто одну єдину фразу добавлю, бо, знаєте, от у нас якось в останніх пару років повиринали теж дуже хороших людей. Слухайте, у нас море хороших людей, які дуже часто роблять не зовсім хороші речі. Хороших людей, які чомусь стали розкручувати позитивний образ Кравчука. Особливо, коли він помер, то взагалі пішов просто апофеоз, який він хороший, який він гарний, як він Україну будував, як там він все і те, і друге, і п'яте, і десяте. І чомусь цих людей появляється бажання протиставляти Кравчуку спеціально Чорновола. Протиставляти є чому, тому що Чорновіл був викликом партноменклатурі і зраді держави, і проросійському курсу, і здачі всього, що робив Кравчук. Все, що робив Кравчук, було на шкоду Україні. Все це Чорновіл критикував, і це мала бути альтернатива. І тому проти Чорновола дуже багато дуже хороших людей почали активно виступати. Але як виступати?
Так.
Він же ж мітинговий лідер, він мітинговий оратор, ну він там за мову, там за ще щось, там, ну воно ж буде, як я казав, армія, мова, віра не потрібно. Чорновіл теж був армія, мова, віра. Три лозунги Чорновола.
По суті.
Слухайте, ну нічого ж нового не робиться. Є ті, хто за армію, мову, віру, і ті є, хто проти неї. От ми маємо зараз тих, хто проти, яких починає щось доходити. Кажуть, Кучмі теж дійшло, що принципи Чорновола були потрібні, тільки пізно. І от оце ідея, що Чорновіл не міг би правити державою і все. Я наведу цитату людини, в якої, мені здається, її компетенція і її авторитет не піддається сумніву ніким. Ця людина називається, по-моєму, Нобелівський лауреат і, головне, президент тоді ще Чехословаччини Вацлав Гавел. Він своїх друзів, дисидентів, політв'язнів з різних постсоціалістичних країн одного якогось дня на початку 90-х років запросив у Прагу, Пражський град, зробити для них прийом саме для тих, хто виборювали демократію, сиділи в тюрмах за це. Був там і мій батько з України, був там Мустафа Джемільов, і під час виступу раптом Гавел сказав дуже неочікувану фразу. Вона звучала приблизно так, що у 90-му, 91-му році ми всі – критики, мистецтвознавці, літератори, журналісти, режисери, драматурги – раптом стали президентами своїх країн. І ми виявилися до цього неймовірно, абсолютно не готовими. Ми починали з нуля вчитися, ми робили якісь помилки, ми пробували, шукали. Серед нас виявився тільки один, який, як показав досвід, виявився повністю готовим для того, щоб управляти країною.
Це був В'ячеслав Чорновіл. Йому єдиному його народ не довірив керувати країною. Де сьогодні Чехія, де сьогодні Україна. Що сьогодні відбувається в Україні, мені здається говорити зайве. От ми маємо один приклад. Це зайвий доказ, що, слухайте, не шукайте собі виправдання за те, що в 91-му, потім в 92-му році теж повернули не туди, коли <clears throat> наші чудові демократи, гарні, хороші люди. Знову всі, у нас всі гарні люди. Слухайте, от я таким захопленням кажу, Народна Рада, Верховній Раді України такі хороші люди. Тільки коли Чорновіл сказав, ця Верховна Рада обрана в іншій державі, в Радянському Союзі. В ній комуністична група 239. Так вони вже не називаються комуністами, а вони ж комуністи за суттю. Ми маємо зараз, відбулося оголошення незалежної України. Ми зараз на початку 92-го року маємо провести вибори. Нову цю раду розпустити. Там піднявся такий гвалт, там такий вереск піднявся. В Народній Раді комуністи сиділи мовчали, вони ще боялися. Народна Рада як на вуха встала. Вони всі з Кравчуком домовилися. Вони всі з ним обнімушку, вони з тими комуністами ділили, комуністи їх вчили, як треба красти. Демократи не вміли красти, а комуністи вміли. От комуністи їх вчили, все. В 92-му році Україна другий раз повернула не туди. Буквально через один квартал після того, як перший раз повернула не туди. Далі було багато що. Далі був 99-й рік, коли Чорновола за маленьким помахом пальця з Банкової вся свора. От тільки хотів сказати, Тимошенко, Гриценко, там Стерненки різні, все, ні-ні-ні. Костенко, там, Юхновський, там, інші, оті. Зірвалися і почали лити бруд. Тому що, ну, їм сказали, слухайте, він же ж, ми ж вас можемо підтримати, ви ж тут такі великі демократи, матьорі, а що тут якийсь вискочка Чорновіл буде заважати? І Україна пішла не туди, коли слухали, коли не заклеймили, коли не прогнали, <clears throat> коли всі журнашлюхи. Після загибелі батька мені всі львівські журналісти до мене бігали, скажіть щось про В'ячеслава Чорновола, а мене перед очима. Газета «Експрес». Брутальний бруд без перерви. Газета «Проступ». Бруд без перерви. Газета «Високий замок». Бруд без перерви. Це є тільки ті перші, які згадав львівські видання українських. Що туди звернула Україна тоді, коли створили передумову, коли можна було, як Кучма вважав, так легко вбити Чорновола. І отак і сталося тоді. А потім ми мали ще не туди. Ми мали не туди, коли, ну, тоді вже й вибору не було, коли в 10-му році Януковича обирали. Ми звернули дуже не туди в 19-му році, коли точно, слухайте, я згадую розкол руху, лиця бруду на Чорновола тривало півроку, таке осатаніло. До того теж було, але осатаніло півроку. А в Порошенка 5 років. Абсолютно те саме, що творилося проти Чорновола тих останніх півроку. 5 років бруду. Що не те саме? В 19-му році звернув війну, в бідність, в злидні, в розвал, в В деградацію. Дуже добре звернули, та, прекрасні. От це теж розуміння, що це означає не побачити, коли тобі дають дар, коли тобі дають можливість і коли тобі дають шанс. Знаєте, Бог милостивий, Бог нам дасть ще шанси. Він дав Чорновола, він дав розуму Порошенкові зробити добрі, правильні дуже речі, потрібні речі, корисні для України, продовжити, по суті, напрямок Чорновола. Він нам дасть ще третій шанс, може, колись і четвертий дасть. От тільки кожен раз, коли ми шансом нехтуємо, ми дістаємо. Знехтували Чорноволом, дістали 2 десятиліття бідності, злиднів, нещастя, упослідженості, відсталості, олігархії, бандитизму. Знехтували зараз Порошенком, дістали велику війну, дістали руїну, дістали перетворення України на Афганістан. А що нас чекає, коли ми третій раз знехтуємо, ще буде колись? Я навіть собі уявити це боюся. От таке маленька вставочка нам на майбутнє.
Ну що ж, пане Тарасе, дякую за паралелі. Реально, я визнаю, що я більш оптимістичний, ніж ви. Я сподіваюся, що ми останній раз знехтували саме в 19-му і більше все ж таки цієї помилки не повторимо. Не будемо дискутувати на цю тему, побачимо в майбутньому, що нас чекає. Дякую вам також за те, що ви згадали про оцю спадщину, про спадкоємність. І тут я хочу подякувати моїй матусі, яка сьогодні двічі в двох різних меседжерах написала: «Не забудь привітати Тараса В'ячеславовича». Ну що ж, <laughs> завдяки тому, що в мене певні гуманітарні і моральні моменти вкладені були саме моїми батьками, я також зараз працюю блогером.
Дякую.
Дякуємо, друзі. Обов'язково пам'ятаємо не тільки пам'ятні дати, а ще і те, що хотіли сказати ті люди, які все своє життя боролися не просто за незалежність України, а за те, щоб вона була заможньою, демократичною і сильною державою.